Барикади, спалені автівки, водомети і перша зустріч Путіна із Трампом. У німецькому Гамбурзі почався саміт Великої двадцятки. Світові лідери обговорюють, зокрема, і становище в Україні. А тим часом німецька поліція намагається вгамувати оскаженілих протестувальників.
Ласкаво просимо до пекла. Із таким гаслом зустрічають лідерів Великої двадцятки антиглобалісти. Справжнє пекло вони влаштували для простих мешканців Гамбурга. Розтрощили півміста, попалили автівки і порозбивали вітрини. Гамбург цілковито оповитий димом. До протестів долучилося зо сто тисяч людей з усієї Німеччини. За оцінками місцевих спецслужб, вісім тисяч із них схильні до насильства. Вони проти глобалізації, капіталізму та забруднення довкілля. Протестувальники намагаються пробитися на територію виставкового центру, де нині зібралися лідери двадцятки. Дорогу перекривають своїми тілами. У мітингарів гатять із водометів та розтягують за руки за ноги. Учасників саміту зустрічає його господиня Ангела Меркель. На протокольному фото вона в центрі. Трамп із Макроном з краєчку. Путіна ставлять поміж турком Ердоганом і китайцем Сі Цзіньпінем. Відкриваючи зібрання, Ангела Меркель закликає учасників до порозуміння.
Ми стоїмо перед глобальними викликами, і ми обмежені в часі. Ми зможемо вирішити ці проблеми, якщо виявимо готовність до компромісу, якщо зробимо крок назустріч одне одному.
Головні проблеми, які обговорюватимуть світові лідери – боротьба з тероризмом, кліматичні зміни, енергетика, торгівля. Утім, у кулуарах говорять і про Україну. Саме тут уперше перетинаються Путін із Трампом. Вони потисли один одному руки, а Трамп ще й поплескав Путіна попід ліктем. Це перша зустріч російського і американського президентів. Сьогодні в них також двосторонні перемови. За зачиненими дверима у присутності лише держсекретаря Тиллерсона та міністра закордонних справ Лаврова. Головні теми – Сирія та Україна. Володимир Чекурда, програма «Вікна С Т Б».